Привіт, мої маленькі друзі! З вами я, Петрик П'яточкін, і зараз я розповім вам казку «Диво кам'яної гори». Слухайте уважно. Був один бідний чоловік, що мав трьох синів – Петра, Дмитра і дурненького Федька. Сини повиростали, а землі у бідняка на один заячий скік. Біда так міцно засіла в хаті, що й макогоном не виженеш. Хоч сиди й плач, а хоч стій і реви. Пішов бідняк до багача і каже: «Позич мені волів і плуга, я з синами відроблю, коли тобі треба буде. Три дні маєш сапати у полі». Добре. Бідняк приїхав фірою до своїх воріт і покликав найстаршого сина. Отам, за селом, є широка кам'яна гора. Їдь до неї, виори її та посій пшеницю. Петро поїхав на кам'яну гору. Зняв із фіри плуг і почав орати. Як тільки проклав першу борозну, із кам'яної гори висунулась чиясь чорна волохата рука і як вдарила волів, то вони разом із плугом полетіли стрімголов у прірву. Вернувся Петро додому, сумний, і розказав батькові, що сталося. Бідняк закричав: «Геть з моєї хати! Скільки житиму, не хочу тебе бачити!» Петро накинув на плечі сардак і подався, куди очі видять. Бідняк пішов до іншого багача, позичив волів і плуга. Покликав середущого сина Дмитра і каже: «Ти розумніший, їдь на кам'яну гору, виори її та посій пшеницю». Середущий сів на фіру, поїхав на скалу. То, що зорав учора Петро, десь зникло і сліду не лишилося. Дмитро засукав рукави і взявся до роботи. Оборав гору довкола і почав другу борозну. Тільки дійшов до прірви, коли якась чорна волохата рука висунулася з кам'яної гори і як гепне волів поміж роги, то за ними і плугом тільки загуло. Дмитро налякався. Що він скаже батькові? То його вб'є. Закинув торбу на плече і побіг Петра наздоганяти. Бідняк чекав Дмитра і радів, що нарешті кам'яна гора буде засіяна і зорана. Та минув день, а сина не видно. Жінка плаче, а чоловік заспокоює. Не плач, жінко, Дмитро хоче всю гору зрівняти, тому так затримався.
Другого дня дурненький син Федько витягнув з печі шию і говорить: «Тату, Дмитро не виорав кам'яну гору. Воли поздихали, плуг поламався, а Дмитро побіг наздоганяти Петра». «Звідки ти знаєш, дурню?» «Не звідки, я все знаю». І бідняк пішов на кам'яну гору. Побачив у прірві дві пари волів і два поламаних плуги, вернувся додому, сів на лаву і затужив за старшими синами. Цілу ніч журився, як без них відробить багачам. «Не журися, тату, – сказав Федько з печі. – Завтра я піду орати, як дасте пару волів. Засію пшеницю, знайду братів і приведу додому всю худобу». Бідняк ще позичив пару волів і плуга, Федько сів на фіру і, співаючи, поїхав на кам'яну гору. Як подивився у безодню, то сорочка стала полотном. Там лежали убиті воли і поламані плуги. Коли минув страх, парубок взявся до оранки. Проклав одну борозну і вже почав другу. Раптом із скелі висунулася чиясь чорна волохата рука і наміряється ударити волів між роги. Федько випустив чепіги і хап ту руку. Схопив як обценьками і так міцно тримає, що ніяка сила на світі не вирвала б її. Потім почав тягнути. Тягне, тягне, аж сопе. З гірким лихом витягнув чортиська. Схопив за чуприну, кинув ним на землю і придушив коліном. «Ти нащо людям шкоду робиш? Тепер з тебе живого не злізу. Даруй життя, Федьку, просився чортище. У мене вже давно сверблять руки на тебе. Федько вийняв з пазухи ножика, відрізав у чорта кінчик лівого вуха і засунув за пояс. «Тепер ти, діяволе, маєш запрягатися в цього плуга і виорати кам'яну гору так, аби на ній родила золота пшениця». «Я не люблю, парубче, орати, зроблю щось інше». Та Федько й не слухав. Зняв ярмо з волів і повісив чортові на шию. Потім так ушкварив батогом нечистого, що той аж підскочив. «Гайда, іродів сину!» Чорт тягне, тягне плуга, аж очі вилазять. А Федько тримає за чепіги і собі співає.
Довго чи мало так орали, того вже не знаю. Але рілля на кам'яній горі зробилося м'якеньке, як гусяче пір'я. З чорта піт лив чурками. Ну, Федьку, біжи по пшеницю, а я тим часом відпочину, сказав дідько хлопцеві. Але борзо, бо в мене є інша робота. Прибіг Федько захеканий додому, став перед ворітьми та й закричав. Тату, давайте борзенько насіння, бо чорт не має часу. Бідняк виніс торбину зерна. Більше не хотів дати, боявся, що Федько все тільки змарнує. Чорт засіяв ріллю, хвостом заволочив, а потім скривився перед парубком. Віддай мені кінчик лівого вуха. А кольки вбік не хочеш? Щоб мені зараз Петра і Дмитра сюди привів, бо засвічу тобі лойову свічку. Не світи лойових свічок, Федьку, все буде так, як хочеш. У ту ж хвилину несподівано розперезалася страшна буря, лютий вихор розгулявся, як дурень на хрестинах. Чорт сів на нього верхи і полетів кудись по псю маму. Невдовзі вернувся з Петром і Дмитром. Маєш братів, сказав хлопцю, давай кінчик лівого вуха. А ти, дурний мацопуро, нащо поламав плуги? Щоб вони мені з волами були тут, як новенькі. Чорт беркичнувся і полетів у прірву. За хвилину витягнув з безодні два нових плуги з живими волами. Віддай мені кінчик лівого вуха, застогнав чортище. Федько вийняв з-за пояса той кавальчик шкірки, шпурнув дідькові. Щоб і твого сопуху тут не було чути, крикнув йому Федько. Щоб тебе носило тільки по ярах та по болотах, бо матимеш зі мною справу. Дідько схопив кінчик свого вуха і так тікав, що світив п'ятами. Брати сіли на фіри і поїхали додому. Бідняк дуже втішився, коли їх побачив. Петро і Дмитро сіли за стіл, розповідали про свої пригоди, а Федько виліз на піч і грався з котом. Другого дня бідняк пішов на кам'яну гору подивитися, чи все добре зроблено. Він став як укопаний, очам своїм не вірив. Пшениця вже виросла й достигла, стебельця в неї срібні, а колоски золоті. Прибіг додому і гукає. Ану, сини, серпи в руки і на кам'яну гору. У нас уже настали жнива. Петро і Дмитро зібралися жати, а Федько і далі сидів на печі.
От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Якщо вам сподобалася моя казочка, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Дякую.